Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кротик і зелена зірка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Цілу зиму кротик спав і бачив чудові сни. Снилося йому небо, усипане яскравими зірками, і зелена галявинка, уся в квітах. Вони так духмянили, що кротик прокинувся. Він підвівся, потягнувся, позіхнув і принюхався. Який гарний аромат! Ні, то був не сон. Насправді пахло мокрою землею, весняним сонечком, кульбабками і вербою. Мало весну не проспав, злякався кротик і поквапився вилізти із своєї тісної нірки на лісову галявину. Хутенько, хутенько не пропустити б жодної весняної хвилинки. А вгорі на повний хід йшло прибирання. Пташки-сестрички замітали гніздечка, жабенята чистили струмочок, а заєць збирав минулорічне сміття. Ледь побачивши кротика, заєць гукнув: «Агов, кротику, а чи в тебе в нірці чисто?» «Мушу перевірити», – пробелькотів кротик і поліз назад. Ой-ой-ой! Ліжко не застелене, підлога брудна, в кутках сміття. До самого вечора прибирався кротик. Нарешті він все замів, помив і витер. Схоже, можна кликати на гостину зайця. Ні, не вийде. Для гостей замало місця. Зробити б нірку трохи ширшою, подумав кротик. А ще краще, набагато ширшою. І він негайно взявся до роботи. Він копав і копав, аж раптом наштовхнувся на величезний камінь. Ану геть звідси, а то стукну лопатою, розсердився кротик. Камінь злякався лопатки і завалився вниз. За ним посипалась ціла купа камінців і прямо на кротика. Він виліз з-під них, протер оченята і роззирнувся. Оце так несподіванка! У стелі засяяла велетенська дірка. Крізь неї в нірку зазирали зірки і, схоже, сміялися над кротиком. А той величезний камінь розколовся на дві частини.
Ой, що це так блищить? При світлі зірок кротик угледів маленький зелений камінець. Кротик підняв його, протер, і той засяяв ще яскравіше, немов ліхтарик або світлячок. Кротик і думати забув про діру у стелі. Він роздивлявся камінець, повертав його і так, і сяк, і по стінам нірки затанцювали веселі іскорки. Це ж справжній скарб! Знайти скарб чудово, а поділитися ним з кимось іще навіть краще. От тільки з ким? На галявину спустилася ніч, і всі звірята вже давно поснули. І раптом кротик подумав: найкраще місце для його камінця на небі, серед зірок. Ото буде краса! Лісові тваринки одразу здогадаються, що це зірка кротика, і дуже зрадіють. Та як підняти зелений камінь на небо? Кротику так високо не дотягнутися. А що як збудувати високу вежу, тільки дуже-дуже високу? Кротик негайно взявся до роботи, почав складати камінці один на інший. І незабаром вежа була готова. Кротик взяв зелений камінець, поліз на самісіньку верхівку і все одно не зміг дотягнутися до неба. Тоді він устав навшпиньки, потягнувся, і ще сильніше потягнувся, і шкереберть полетів униз. А за ним зі страшенним гуркотом повалилася і вежа. Лісові звірята одразу ж прокинулись. Хіба можна так галасувати? Усі ж сплять. Перепрошую, я не навмисне, вибачився кротик. Я лише хотів підняти на небо мій зелений камінець, але це не так уже й легко зробити. Стривай, ми тобі допоможемо, сказав заєць і свиснув жабенятам, які мешкали у струмочку. Жабенята негайно пристрибали і залізли одне одному на спину. Найменше жабенятко залізло на гору. В лапках воно тримало зелений камінець. Жабенятко тягнулося дедалі вище, але до зірок все одно було дуже-дуже далеко. А більше жабенят у лісі немає. Що ж робити? Не сумуй, любий кротику, ми тобі допоможемо, зацвірінчали з гніздечка пташки-сестрички. Ви віднесете зелений камінець на небо?
«А вже ж!» – цвірінькали вони. Обережно взявши в дзьобики скарб кротика, пташки-сестрички злетіли.
Стережіться,
Застрекотіла їм услід сорока, що сиділа на вербі.
Якби вам не переламати крильця.
Про наші крильця не хвилюйтеся, обізвалися пташки. Та щойно вони розкрили дзьобики, щоби відповісти сороці, як упустили зелений камінець. Пташки кинулись за ним, знайшли його в густих заростях папороті і знову взлетіли в небо. Але сорока не вгамовувалася. Вона глузувала з пташок, сварилася. Вони ж трималися щосили, але знову й знову впускали камінчик. Впустивши його в десятий раз, пташки повернулися до себе в гніздечко геть без сил. «Сьогодні нічого не виходить, кротику», – цвірінькнула пташка-сестричка. «Спробуємо завтра». Кротик лишився сам. Йому стало так сумно, що він ледь не заплакав. Сорока тільки на це й чекала.
Кротику, кротику, хіба ж це друзі? Ти тільки глянь на них і крильцем не ворухнуть заради друга. Кинули тебе і лягли спати.
Дай мені спокій, усе через тебе. Якби ти не заважала пташкам своєю тріскотнею, у них би все вийшло.
Як тобі не соромно? Я ж допомогти хочу. Ну що, витріщаєшся? Так, так, я саме збиралася летіти на небо. Можу і твого камінця прихопити, але якщо не хочеш, справа твоя.
Ще й я хочу, а, а, але...
Жодних але. Давай сюди свій камінець і заплющ очі. Не встигнеш дорахувати й до тисячі, як він засяє на небі. Тільки чур не підглядати.
І кротик повірив сороці. Кротик стрибнув у папороть, щільно заплющив очі і почав рахувати. Він дорахував лише до п'яти і збився. Довелося починати спочатку. «Тисяча!» – нарешті вигукнув він і розплющив очі. Зеленої зірки ніде не було. Втім, усі зірки зникли, адже давно настав ранок. А де ж зелений камінчик? Кротик поквапився на галявинку, щоби запитати в сороки. Сорока була вдома. Її хвіст стирчав із гнізда.
Та скільки кротик не кликав, сорока навіть не ворухнулася. Чи відгукнешся ти нарешті? Крикнув він. Кротик дуже злякався. Невже сорока його надурила? Невже десь заховала зелений камінець? Кротик почухав у потилиці і поліз по кострубатому стовбуру верби. Нарешті він зазирнув у гніздо сороки. Чого тут тільки не було. Ціла крамниця. І маленькі люстерка, і ланцюжки, і різнокольорові намиста, а в найтемнішому кутку раптом спалахнув зелений вогник. Як тобі не соромно, сороко? Вигукнув кротик. Тут прилетіла ціла зграйка пташок-сестричок. Пташки закричали, налетіли на сороку і прогнали її геть. Кротик дуже зрадів, що повернув свій камінчик. Оскільки він не спав усю ніч, оченята в нього самі собою заплющувалися. Кротик скрутився клубочком прямо у сорочиному гнізді і заснув, не випускаючи з рук зелений камінець. Прокинувся він вже вночі. В небі над лісом сяяли зірки. Ах, мені так хотілося, щоби мій скарб побачили усі-усі, але в мене нічого не вийшло, подумав кротик. І сльози закапали на зелений камінчик. І тут з-поза обрію тихесенько виплив золотий місяць. Кротик помахав йому. Шкода, місяцю, що ти так далеко. Ти б зміг підняти мій камінець на небо. Місяць на мить завмер, а тоді повільно опустився до самого сорочого гнізда і зупинився перед кротиком. Так, так, це не сон і не казка. Так сталося насправді. Міцно тримаючи в лапках зелений камінець, кротик забрався на борт місячного кораблика і поплив по небу від зірки до зірки. А зірок на небі тисяча, і ще тисяча разів по тисячі, і ще більше, кожна на своєму місці. Де б відшукати місцинку для мого камінчика? Замислився кротик. Раптом повз нього пролетіла падаюча зірка. Там, де вона досі сяяла, лишилося порожнє місце, саме для зеленого камінця. Місяць поплив просто туди. Кротик повісив зелену зірочку на небо і востаннє протер її лапкою. Нехай сяє яскравіше. Тоді місяць опустився до самої землі. Кротик зістрибнув на траву і помахав лапкою. А місяць поквапився назад. І так затримався. А він ще мусить встигнути пройти весь шлях по небу і посміхнутися кожній зірочці.
Дякую, ласкавий місяцю. Гречно дякую, закричав йому вслід кротик і кинувся будити своїх друзів. Так йому кортіло показати їм диво. Але будити нікого не довелося. Зайчик, пташки-сестрички і навіть жабенята зі струмка вже давно не спали. Вони в захваті дивилися на неймовірну зірочку. Вона ж одна така на небі, зелена, найгарніша для кротика, безумовно. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.